Вітаю, дорогі мої друзі, мої дівчатка хороші. І знову в мене обновка, нова сукня. Естественно, з секонд-хенда. Случайно була в тому районі на Позняках. Ну, ноги занесли. П'ятниця, хороша скидка. Пройшлась і знайшла отаку сукню. Зараз покажу вам. Така цікава сукня. Була скидка хороша. За 40 гривень я купила оцю сукню. І зараз вам покажу, що за стиль. Подивилась, нема ніяких етикеток, тільки слід там в шву, що була етикетка, вона оборвана. Ніяких слідів, ні виробника, ні нічого нема. От йду, покажу, яка вона, дивіться. Отака собі сукня, до того цікава, що я дивилась, дивилась. Довжина, дивіться, міді. Отут пояс. Ось дивіться, такий пояс, да ще є такий бант. Не бант, а просто вірьовочки. Ще й такі намистиночки дві. Кругом отакий от іде пояс, ось іде. А тут оце що? Що це тут таке? Це просто якийсь волан, дивіться. Отак пришитий якийсь волан. Нащо це він? <laughs> Я не знаю, подивіться. Думаю, чи отпороть його, чи що. Странно. Ну, не знаю, що це, для чого це призначено. Може, це для вагітних, я не знаю. Отаке от нашито. Ну, мені сподобався колір, дивіться. Якось так я оділа, і мені воно сподобалось. Рукавчик, фонарик, тут манжетик, ручки закриті. Колір мені дуже подобається. Дивіться. Отака сукня. Це, мабуть, такий стиль ретро. Якесь таке давнє. Ну, оце я не знаю, що це. Що це таке? Воно прикрашає чи що? Може, це для вагітних? Не знаю. <laughs> Ну, я купила. І ще я купила ранець. Ось дивіться, такий ранець кожаний. Ну, я не знаю, це кожа, не кожа. Ну, дуже-дуже він так в такому хорошому стані. Ну, мені треба він. Ось дивіться, я буду йти на прогулянку, в парк, допустим. Мені треба щось знімати, у мене руки вільні, і я спокійно, свободно знімаю. От такий ще в мене ранчик.
Колір темно-темно-зелений. Отакі дві покупки. Це 45, а це 40. От так я скупилася. Ну, більше нічого не підбирала. Це така сукня. Оце з сумочкою, дивіться, дівчата. І нічого так собі, да? Нічого платіжко. Нічого така суконька. Дивіться. Ну, фасон непонятно. Фасон незрозуміло, якого віку. Ой, отаке от. Дивіться, що це за таке? Ой. Ну, так і буде, так і буде. Нічого не. Що, дівчата, пишіть, дивіться. Стиль ретро. Точно. Ну що, дівчатка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення.